Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Матч склався не на нашу користь. Я вважаю, була достатньо цікава гра, принаймні перші три чверті. Ми нав'язали бій, ми відчували, що ми грали на рівних, я так вважаю, ми могли перемогти. В четвертій чверті, можливо, не вистачило концентрації якоїсь нам на гру, такі глупі помилки пішли. Ну і вітаю Говерлу з перемогою, дуже високий відсоток влучання, тобто такий вище середнього, скажімо так. І дякую за гру.
Ви знаєте, перед грою ми з хлопцями спілкувалися, я, я їм нагадав минулий сезон, коли команда Самбора отримала можливість зіграти в вищій лізі, в чемпіонаті вищої ліги. Я кажу, хлопці, у нас сьогодні історична гра, перша гра команди Самбора в вищій лізі. Потім була перша перемога. З цього я почав сьогоднішній збор і кажу, що знову історична гра, перший раз участь команди Самбора в Кубку України і зустріч з командою Суперліги, який би не був рівень цієї Суперліги чи вищої ліги, це команда Суперліги. І я не кажу, що нас десь з небес опустили на землю, ні в коєму разі. Я радий, що у хлопців, у гравців команди Б К Самбір з'явилася така можливість. Звичайно, що такі, як Адідіран, Ануфрієв, Конів десь в своїй, Ежегов десь в своїй кар'єрі в них були такі ігри на кубок, але для більшості гравців це була перша гра. Я радий, що такий досвід у нас у всіх з'явився, тому хотілося дати всім бути на майданчику. Радий, що всі відзначились, набрали очки. Звичайно, хочу привітати команду господарів цього туру, команду Говерла. Дуже солідний відсоток влучань трьохочковий, п'ятдесят вісім відсотків, вісімнадцять трьошок забитих, це, ну, це супер. І розумієте, завжди передивляючись ігри Суперліги, важко порівняти себе і якусь, наприклад, Говерлу, якого вони рівня, чи там Запоріжжя, Бог знає, якого вони рівня. От сьогодні, хлопці, така можливість була. От. І тому тим цікавіше буде кубок далі. Вийшов Прометей, ніби, ніби лідер вищої ліги, ну, лідер вищої ліги, ніби один з фаворитів звання володаря. Цікаво буде, буду слідкувати. Я хочу побажати удачі команді Говерла Прикарпаття, Івану Вікторовичу. Ми добре, добре знайомі і знаю його якість, ну, якісний тренер, і, скажімо так, він працює, видно, що хлопці тренуються, видно, що хлопці прогресують, ростуть. Тому вдячний, хочу подякувати нашим Збройним силам. Сьогодні обійшлось без тривог і теж за це думали, переживали, не дай Бог тривога, як воно буде. Подякувати нашим Збройним силам за можливість, яку вони нам дають займатися своїм улюбленим видом спорту, грати в баскетбол, отримати задоволення від цієї гри. Може, ми сьогодні не сильно багато того задоволення отримали. Але, але повірте мені, дуже багато людей в Самборі дивились цю гру. Я не знаю, завтра будемо бачити, що вони будуть розказувати, але, але нам бажали успіху, сказали, будемо дивитись, дуже багато людей слідкують за баскетболом в місті Самбір.
Ну, почали ми погано. Е, у нас був foul trouble. Наші великі гравці, ну, були на фолах, і нам було важко справлятись під фарбою. Тож, ну, спочатку було важко. Потім е, з третьої четверті зібрались, дали невеличкий ривок. У нас е, процент трьохочкових хороший. І, в принципі, тому і перемогли.
Е, Сьогодні був матч перший з вболівальниками, тому хочу запитати твої емоції, як це відчувалося загалом?
Ну, дуже багато даєте енергії і дуже да, багато даєте сил. Так що <laughs> дякую вам. Запрошуємо вас на наступну гру. Е, Завтра буде ще цікавіше.
А як загалом дивилися цей матч е, Луцька, напевно, з е, Запоріжжям, як загалом от Луцьком завтра гра, які очікування?
Ну, це сильний суперник. У них е, з нового року додавались пару гравців, тому я думаю, буде важко боротись, але ми зробимо все, що в наших силах.
Ну, вітаю всіх з перемогою. Дякую вболівальникам, дякую гравцям. Давно не пам'ятаю, щоб ми забивали сто очків. От, ну. Всі думки о наступній зустрічі. Хочу сказати велику повагу Ануфрієву і Дедерану. Гарні гравці. І є, треба брати приклад з них. Чекаємо наступну зустріч, наступну гру. Дякую всім. Слава З С У, слава Україні!